Вітаю вас в ефірі «Екополіс». І сьогодні ми вирушаємо до Дахнівського лісництва Черкаського лісгоспу, де відбулась акція «Посади ліс». Бажаючих взяти участь у посадці молоденьких сосен було багато. І голова облдержадміністрації, представники Державного агентства лісових ресурсів України, і начальник обласного управління лісового та мисливського господарства, а також з департаменту освіти і науки, і дуже багато дітей з Черкаської спеціалізованої школи з класу екологічного спрямування. Головна мета заходу – це патріотичне виховання молоді, шанобливе ставлення до природи.
Для нас важливо, щоб ви зараз, кожен із вас, цю гарну справу, свій вклад зробили, так як робили наші і батьки, і дідусі з бабусями. Так що я запрошую всіх, і ця акція повинна бути системною, практично на не тільки початком в дві тисячі чотирнадцятому році, і весною так само. Так що ви запрошуєте, Олександр Миколайович. Бачите, яка у нас є армія. Вот. Так що, якщо е, у нас є такі землі, які заросли чагарниками, бур'яном заросли, то там повинен рости ліс. Так чи ні? Так. Все. Так що ми готові.
Сьогодні, саме сьогодні ми садимо <clears throat> один і чотири гектара лісу. Площа взимку була проведена суцільна санітарна рубка із-за масового всихання сосни. Вражена була ділянка омолою австрійською. Ми її посадимо також сосною звичайною. Садити будемо народним, найбільш поширеним способом під меч Колесова. Є ще декілька способів, я думаю, зараз зробимо маленький екскурс і спеціалісти лісгоспу розкажуть, які є методи і способи посадки лісу.
Тобто, як наші діди садили.
Як наші діди. Ми садимо, як наші діди. Під меч Колесова. Всі попробують.
Акцію «Посади ліс» було вирішено провести одночасно по всій Черкащині, в усіх лісових господарствах області. Переважно це школярі, представники громадських організацій, місцевих органів виконавчої влади і самоврядування разом з лісівниками посадили двадцять п'ять гектарів нових лісів по всій Черкащині.
Посадка лісу – це робота ручна, але все-таки механізація застосовується у лісовому господарстві. І щоб ми всі розуміли, як відбувається посадка, учасникам акції показали агрегат, з якого, власне, і розпочинається посадка лісу. Ось він – плуг лісовий.
Він застосовується для нарізки борозн під лісові культури. Тобто за рахунок нього він агрегатується із трактором М Т З вісімдесят. Ми знімаємо дернину п'ять-сім сантиметрів верхнього слою, для того, щоб посадити безпосередньо в гумусовий шар. О. Коли ми вже нарізали борозни, ми після цього, якщо ґрунти тяжкі, проводимо рихлення ґрунту. У нас трошки послідовність інша, він в кінці рихлитель стоїть. Для чого? Тобто меч колесо, який я вам пізніше покажу, не так легко загнати у ґрунт, який є спресований. Тому проводимо рихлення для того, щоб розрихлити цей ґрунт і дати змогу корневій системі, яку ви посадите сіянця, краще розгалужуватися, розвиватися. Потім безпосередньо посадка лісу на розкорчованих площах, перейдемо до слідчого агрегату, ще проводиться машиною сажальною М С один. На даній діляночці лісокультурній площі ми не можемо її застосувати, тому як вона є не розкорчована. Це лише на розкорчованих ділянках лісу і там, де ми створюємо нові ліси. Ця машина також агрегатується із трактором М Т З вісімдесят. В ній задіяно три чоловіка. Безпосередньо тракторист і дві особи, які проводять саму, власне кажучи, посадку лісу. Тепер перейдемо до наступного агрегату. Це культиватор лісовий К Л Б один і сім. Він застосовується під час догляду за лісовими культурами, як в міжрядді, так і в ряду. Тобто це проводимо боротьбу з бур'янами. Він має ширину один і сім десятих метра, тому що ця ширина є оптимальною для того, щоб згідно нашої схеми посадку, між рядочками, щоб ви розуміли, два з половиною метри, застосувати і бур'яниці знищувати, доглядати, так як ви вдома умовно прополюєте. О, да. І цей агрегат, що я казав вам, ми підходимо до нього, це сам розпушувач Р Н У сімдесят. Чому саме сімдесят? Е, глибина заглиблення його сімдесят сантиметрів. Але він удосконалений у нас. Е, його удосконалив е, працівник нашої Черкаської області, лі-, лісовод Петро Іванович Гоголюк. Що саме зробили? Зробили, що він одночасно із рихленням може вносити, скажімо, е, міндобрива різні, зокрема селітру аміачну. Сюди засипається сам препарат, і ось ви бачите трубопровід, який безпосередньо, е, проходить аж до самої крайньої точки. І моторчиком подає цю селітру на глибину сімдесят сантиметрів ґрунт, для того, щоб підживити, а також від шкідників різні препарати можна також не вносити. Оце такі основні механізми, які застосовуються при посадці та догляду за лісом.
Основні механізми, які застосовуються при посадці та догляду за лісом, ми зрозуміли. Тепер беремося до роботи.
Посадку лісу ми будемо проводити мечом Колесова. Що він себе уявляє? Меч Колесова має вік сто тридцять років після того, як він винайдений. Винайшов його Олександр Андрійович Колесов в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. І на сьогоднішній день нічого досить досконалішого поки що не знайдено, тому що це оптимальний механізм для ручної посадки лісу. Принцип його роботи розповідаю. Якщо ми маємо схему два і п'ять на нуль п'ять, щоб ви розуміли, ширина міжряддя два з половиною метри, крок посадки між сіянцями пів метру. Меч заглублюється. О, досить легко. Бачите, да? Він має клиновидну форму, плоскою частиною меча ставимо від себе. Робимо луночку під сіянець, під сіянець. Напарник, це все проводиться в парі. От підходьте. Ні, ось з дівчинок, хай дівчинки, підходьте, підходьте ви, да. Обирайте сіянець, стандартний сіянець сосни. О, з кореневою системою. Кореневу систему потрібно опустити в підготовлену луночку, але з протряхуванням, щоб не допустити загибу кореневої системи. О, да, окомірно заглублюємо на ту глибину, щоб коренева шийка, щоб ви уявляли, ось вона, да? Вона була, да, щоб вона десь близько одного сантиметру, близько одного сантиметру перекривалася ґрунтом. Щоб вона трішки в ґрунті все-таки була, бо усадочка ґрунту буде. Опустили, тримайте, і зафіксували. Ваш напарник відступає від краю близько десяти сантиметрів, так, по технології, і занурює знову цей меч. Після занурення перший крок ми робимо на себе, щоб повітряну подушку з нижніх слоїв луночки витіснити, для того, щоб було прилягання ґрунту безпосередньо до кореневої системи. Потім вверх це проводимо. О. Тепер після цього оцю ямку отак поправляємо і напарник, станьте, будь ласка, спереді тут, отут ставайте. Да. Ми обтоптуємо обов'язково. Ставайте ножку з цієї сторони. Так. Не бійтесь, гарно притоптуйте всією вагою. Тепер навпаки, на перехрест. Придавили, все, і це він посаджений. Перевірка якості правильності посадки, ми можемо попробувати, він не должен вилазити з таким невеличким зусиллям. Потім відступаємо п'ятдесят сантиметрів. Окомірно, звичайно, ми не можемо виміряти цю всю відстань. І знову проводимо посадку наступного сіянця.
Мечом працюю вперше, і повірте мені, непроста ця справа в дійсності. Тут необхідно витримувати повністю всю технологію для того, щоб не утворювалась повітряна подушка, і від цього може потім загинути сама рослина. Тому тут, бачите, технологія непроста. Тут треба, як кажуть, мати сноровку і мати певний досвід. Тому якраз ми навчаємося цьому досвіду, і цьому якраз повинні навчатися наші діти, майбутнє покоління. І е, саме таким, як кажуть, способом садили наші Бабусі, дідусі садили ліс. І треба, як кажуть, згадати, яким чином це відбулося. Тому що механізми є, це, безумовно, це вже сучасні технології. От. Але механізм не завжди якісно може це зробити, як сьогодні робиться от саме от таким от звичайним старовинним способом посадки лісу.
Ну, ви говорите, що це нелегка справа. Як ви думаєте, скільки ви сьогодні зможете посадити, враховуючи брак часу і досвіду?
Ми будемо намагатися, як кажуть, багато посадити лісу. Є у нас завдання пройтися, от, тому наше завдання, як кажуть, дійти до кінця.
Зможемо?
Зможемо. Так що, якщо ви будете нам допомагати, да?
Будемо, звісно. Я так думаю, це ваші не перші саджанці.
Я вам дякую, да, дійсно. В своєму короткому житті прийшлося трошки посадити лісу. Перші свої дерева, мабуть, висаджував у садку з батьком,
Угу.
а потім навчання вже в профільних навчальних закладах, і там приходилось на практиці садити. Потім перша моя трудова діяльність робітником в одному з лісництв.
Угу.
Також доводилось навчання в університеті, знову посадка. Ну і вже, скажімо, дванадцять років роботи в галузі, постійно проводимо акції, приймаємо безпосередньо участь у посадці.
А доводиться часто після дітей пересаджувати ліс? Чи так, як вони посадили, так воно і приймається?
Все залежить від відношення кожної дитини. Якщо школяр відповідальний, то пересаджувати не приходиться.
Угу. Добре. Ну, це чи в Черкасах ви вперше, да, саджаєте з нашими дітьми, да?
В Черкасах вперше, так. Да.
Загалом в цьому році лісівниками Черкащини вже створено майже півтори тисячі гектарів лісів. Вирощено десять мільйонів штук сіянців основних лісоутворюючих порід. Зібрано шість тонн жолудів і одну тисячу сто кілограмів насіння сосни, що дасть змогу в повній мірі забезпечити наступну лісокультурну кампанію. Це була програма «Екополіс» і зустрінемось рівно за тиждень.